Привіт! Ви на каналі InClean, тут все про кросівки та догляд за ними. Сьогодні будемо чистити чергові жертви широких штанів. Це кеди Puma із світлої замші. Затерта замша на сьогодні – це найпоширеніша проблема, тож давайте дивитись ближче, з чим сьогодні будемо мати справу. Передня частина кросівка не дуже брудна. Найбільше постраждали бокові вставки і заднік. Вони терлися об штани найбільше, відповідно, бруд в'ївся глибоко в структуру. Ну, будемо пробувати, чи вийде це відчистити. Правий почистимо, він більш брудний, лівий залишимо для порівняння. Знімаємо шнурівку. Всередину вставляємо форму тримач. Частину забруднень з поверхні вичистимо за допомогою гумки. Переходимо до вологої чистки. Завжди починаємо спочатку з м'якої щітки. Якщо вона не буде вичищати забруднення так, як хотілося б, тоді вже будемо пробувати базовою. Змочуємо щітку у воді, на мокру щітку наносимо піну. Сухою мікрофіброю забираємо зайву вологу та піну. Більшість забруднень вдалося відчистити м'якою щіткою, але є участки, де бруд в'ївся сильніше, можливо, це барвник від штанів втерся, тому буду їх дочищати вже за допомогою базової. Тут йде синтетичний ворс, він більш жорсткий. Сильно на щітку тиснути не потрібно, ефективність це не підвищить, а матеріал можна пошкодити.
Замша почищена, залишається тільки язичок та внутрішня оббивка. Щоб відчистити забруднення, які не вдалося вивести за допомогою щіток, розкручуємо флакон з піною, макаємо суху чисту частину мікрофібри в рідину. І от таким чином витираємо бруд із структури матеріалу. Ми і матеріал не псуємо, і забруднення видавлюємо з структури. В такий же спосіб можна спробувати дочистити плями і на замші, але обережно, щоб не витерти барвник. Кросівок почищений, залишаємо замшу до повного висихання, періодично розчісуємо її за допомогою м'якої сухої щітки. Замша трохи підсохла, тому ми м'якою щіткою будемо розщіплювати волокна, які злиплись в процесі намокання. Це робиться для того, щоб після висихання збереглася структура замші та її м'якість. Отже, після чистки вдалося відчистити основну частину забруднень. Ось тут було сильно затерто, ось тут біля шнурівки темні плями, також внутрішня частина була потерта, ну і відповідно заднік. Не дивлячись на складність, практично всі забруднення відчистились досить добре. І ще хотів би звернути увагу, що тут замша на них трішки відрізняється. Тут вона більш ворсиста на цьому кросівку, тут більш така мілко ворсиста, тобто ворси практично немає. Тому вони будуть і візуально трішки відрізнятись, і колір може частково бути тут темніший, ніж ось тут.
Підсумки. Чистка, як на мене, була такої середньої складності. Найважче було відчистити ось тут збоку затерті замшеві вставки, ну і, відповідно, заднік. Зрештою, кросівка особливо якихось проблем не було. Єдине, точно можу сказати, що не варто запускати і задавнювати забруднення, тому що вони в'їдаються в структуру, ще більше затираються, і потім це все відчистити буде значно важче, довше, складніше, часом взагалі неможливо. Для чистки конкретно цієї пари достатньо піни та двох щіток м'якої та середньої жорсткості базової. Якщо у вас виникли додаткові питання стосовно чистки цієї пари або, можливо, якихось інших пар, обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд, побачимось на новій чистці.